По всій лінії бойового зіткнення тривають обстріли і штурми. Про це повідомляє Генштаб. За словами командувача десантно-штурмових військ Збройних сил України Олега Апостола, нині вдалося стабілізувати ситуацію на Сумському напрямку. Там українські захисники створили для росіян так звані кіл-зони і готові відправляти окупантів на концерт Кобзона.
Так от, найгарячішими залишаються Покровський, Торецький та Куп'янський напрямок. Також росіяни посилили обстріли на Херсонському напрямку. Детально про ситуацію на цих ділянках дивіться у нашому дайджесті.
На Харківщині триває оборона Куп'янська. Ворог тисне на місто з кількох напрямків. Найгарячіший на правому березі річки Оскіл, де ворог створив плацдарм. Про це повідомив командир 429-го окремого полку безпілотних систем «Ахіллес» Юрій Федоренко.
Зараз противник штурмує живою силою, яка переправляється через річку Оскіл на плотах та човнах. Як наслідок, топить значну кількість свого особового складу.
У Куп'янську росіяни застосовують той самий сценарій, що і у Вовчанську. Стирають місто з лиця землі. Також, за даними ОСУВ Хортиця, українські захисники відбили спроби противника закріпитися поблизу Радьківки, Московки, Голубівки, Петропавлівки та Загрозового. Одним із найскладніших залишається Покровський напрямок. Окупанти продовжують штурми та використовують авіацію, артилерію, РСЗВ, FPV-дрони та оптоволоконні БПЛА. Про це заявив прес-офіцер бригади «Рубіж» НГУ майор Максим Таран.
Їхнє головне завдання зараз – знищення нашої логістики, щоб передові підрозділи не мали змоги евакуюватися, отримати зв'язок чи боєприпаси. У них вистачає і людського ресурсу, і технічно-матеріальних засобів. Ворог намагається брати Покровськ в кільце, як це було з іншими населеними пунктами.
За даними Генштабу, росіяни пробують наступати в районах населених пунктів Затишок, Новоекономічне, Мирноград, Миролюбівка, Лисівка, Молодецьке, Звірове та поблизу Удачного. Росіяни не полишають спроб захопити Торецьк та продовжити наступ на Костянтинівку. За даними Діпстейту, окупанти прагнуть взяти місто у кільце з двох напрямків – в районі сіл Біла Гора та Яблунівка. Як пояснюють аналітики, якщо росіяни повністю захоплять Білу Гору та сусіднє село Олександро-Шультине, то можуть зробити опорні пункти для пілотів FPV-дронів. Паралельно з цим окупанти активно наступають в бік сіл Олександро-Калинове та Яблунівка. Якщо їх окупують, то це загрожує ускладненням логістики на Щербинівку та Петрівку, а також Торецька.
Російські війська в рази збільшили кількість штурмових дій на Херсонському напрямку, зокрема в острівній зоні Дельти Дніпра. Про це повідомив речник Сил оборони Півдня.
Збільшив кількість штурмів, починаючи з півдня, де острови Козулиський і Забич, і закінчуючи Антонівськими мостами, залізничним і автомобільним. На островах Забич, Великий Потьомкінський і Білогрудів російські окупанти проводять по одній-дві штурмових дії.
За його словами, окупанти прагнуть захопити острівну зону, аби підійти ближче до основного річища Дніпра та почати звідти штурмові форсувальні дії на правий берег Херсону. Але Сили оборони України успішно знищують всі спроби ворога захопити плацдарм.